Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, друзі, ну що, у нас буквально трішечки залишилось почекати, ще місяць фактично, і ми нарешті разом з вами зможемо побачити ці прекрасні кадри, які ви бачите за нами, тому що відбудеться прем'єра унікального проєкту. Це анімаційний фільм «Мавка». Ми вам вже про декілька, декілька разів про нього розповідали.
Шик, просто шик.
«Мавка. Лісова пісня». Цей фільм анімаційний створювався нашою українською студією «Animagrad», і ми цим надзвичайно пишаємося. Поступово, поступово ми вас будемо знайомити з персонажами цього анімаційного фільму, тому що це вже надзвичайно красиво. Минулого разу в нас тут був Назар Задніпровський, ми говорили з ним, ми чули його досвід, як готувався цей фільм. Сьогодні ще одна гостя буде.
Так, і це гостя, ну не просто гостя, знаєте, це, це абсолютно легенда, абсолютно легенда.
Це легенда.
Але знаєте, що перед цим хочемо? Хочемо, щоб ви ще раз доторкнулися до тієї естетики, яку виробляє Україна, яку вже зовсім скоро презентує. А, у сніданку ексклюзивна прем'єра а, трейлеру «Мавки». Подивіться.
Це щось неймовірне.
О, дякую, це... А... Ніколи в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті.
Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова, душа прадавнього лісу.
Людовисько! Нащо ти приперлась у ліс?
Одна чудна жіночка обіцяла добре заплатити за листок із певного дерева.
У лісі, в хащах за темною горою. Постеж за ним. Я не вірю, що цей плебей повернувся з лісу без нічого.
Він торочив, що знов піде у ліс, де його чекає якась лісова мавпа. Бовдур, які мавпи на Волині.
Пізнай мову вітру й дощу,
Чи трохи пограєш для мене своєї музики?
Ти хоч в курсі, наскільки це все нелегально?
Той смертний, такий, як і всі інші. Він тебе зрадить.
Це фантастика!
То хлопчисько знайшов джерело життя. І є один єдиний спосіб зупинити цю навалу – ударити першими!
Рушай і не вертайся.
Це чудово, що тобі вдається усюди розгледіти щось хороше. Проте ти припустилась тієї ж помилки, що і я. Гинули люди і діти лісу. Все зжерли вогонь і лють.
От, власне, і дочекалися. Зараз черга ще одного героя, ще однієї легенди, а, яка взяла участь у «Мавці». Ніна Митрофанівна Матвієнко поруч з нами. Ніна Митрофанівна, ми страшенно раді вас бачити і чути.
Доброго ранку вам.
Вітаю вас, вітаю.
Давно не бачились, і такий привід прекрасний.
Насправді так.
А ви у «Мавці» хто?
Всього-навсього розповідач.
Нічого всього-навсього.
Нічого собі всього-навсього. Ви що? На ваших словах вже базується вся історія. Розкажіть трішечки.
Ну, саме цікаве, що я сама не сподівалася, коли запросили, думала, що в цій мавці. Виявляється, це стихія лісу, стихія людей, тобто, е, як кажуть, добра і зла. Не все взято, звичайно, з, з мавки лісової пісні, але взято начебто сучасний день, і це дуже цікаво. І я, звичайно, повідач. Я підготовляю, як кажуть, цю стихію, підготовляю до якоїсь дії.
І ви всіх з'єднуєте фактично, всіх героїв, всіх персонажів.
Клас.
Ви як дороговказ такий йдете, правда?
Ну, це так забагато, ви так кажете. <laughs> Я настроюю, на,
А, але воно так і є.
А от ми маємо маленький шматочок, як ви готувалися до всього цього, тому що, знаєте, це не просто якась одна роль.
настроюю.
Ви маєте розуміти, про що кожен, та? От давайте подивимося шматочок.
Запекла битва, в якій не було переможців, лише втрати.
Ви спілкувалися з кимось. Як все це відбувалося? Тому що це акторська робота повноцінна.
Як ви готувалися до цього?
Ні, це секрети, які сьогодні не можна розказувати, тому що другого березня буде прем'єра, і хочеться, щоб всі побачили щось навпаки нове, цікаве, таке несподіване.
Не можна?
Там будуть такі несподівані наші, навіть не актори, а співаки, ви розумієте?
Так, ми бачили.
Якось підійшли до цієї справи ем, по-європейськи.
Хм.
Ну, <laughs> як би сказати, не, не по-українськи, а
А про що? От що ви маєте на увазі? Ой, не, не
Що дуже...
по-європейськи.
по-українськи, а по-європейськи. А про що ви?
Так.
От
Розкажіть.
Ну як, по, су, по суті, йде війна добра і зла, і коли людина задовго спить, да, да, надіється на те, що воно буде все добре, як, яка затища таке, а тут така підспудність.
що ви вкладаєте в це?
Ну, я вам скажу, це двадцять четверте лютого.
Угу.
Отака аналогія, так?
Це щось схоже, ну, коли я переслуховувала, а ми не все ще знаємо, ми не все ще до кінця бачили самі. Тому я вам нічого не можу брехати тут.
А Ніна Митрофанівна, ми з вами не бачились, здається, якщо мене е, не зраджує пам'ять, з двадцять четвертого лютого так точно, тобто рік, та.
І ви ж весь цей час були в Києві.
Так ми вже рік, да.
А, та. І для вас цей рік що? От для вас «Мавка» стала таким теж порівнянням, та, боротьби добра зі злом. Ви як провели його?
Так, із цієї ніжної мавки вона стала як, ну, суворіша, вона більш відповідальна за життя в лісі, не сподіваючись на свого дідуся, на, на все інше, що її оточувало, вона також стає начебто на цей захист. Зовсім інший образ. Ну так я відчуваю по тому, як...
Це ви про себе трохи, та?
Мені здається, це про нашу країну.
<laughs>
Ви маєте на увазі, що нам довелось подорослішати, так?
Я думаю, що це і про мене, і про, і про кожного з вас сьогодні.
Угу, угу, угу.
Ми були безпечні якось, так жили, знаєте, в добрі, в такому, в надії на завтра, що щось буде нове, світло, сонце. І оцей несподіваний штурм, притом він не просто так штурм, а це смерть просто прийшла. Розумієте, і треба або, ну, треба в, в реалі мінятися, з першого дня треба ставати іншою. Ти хоч і жінка, ну, хоч і жінка, але ти... У мене був такий момент, що я чула, що там збирають жінок на навчання, стріляти, там, поранених лікувати, все.
Так. Угу.
Я шукала ці моменти, де це їх знайти, щоб стріляти. <laughs> Не, не замотувати, а стріляти.
Тобто ви обрали для себе...
Ну, я тобто зрозуміла, що десь в якійсь мірі моя, ну, душа, чи мій організм, чи моя сутність готова до бою.
А як?
Слухайте, ви людина, яка фактично, знаєте, колихає, заспокоює і умиротворює, тому що і коли ви вже отак дійшли до такого стану, от в цій ситуації, це вже багато про що каже.
Насправді так.
Ну, тобто мавка стала все ж таки людиною.
Воїном.
Не, да, не, ама, не, не аватаром і не <laughs> іншим, пам'ятаєте, щось теж схоже до аватара, до цього фільму.
Угу. Яка у нас цікава з вами розмова. Ми не то про мавку, не то про вас, не то про країну, не то про ситуацію.
Не то про країну, так.
Угу. Клас, клас.
А як для вас цей рік пройшов?
Ну, я вам скажу, чого про мавку ближче, бо це на моїй батьківщині все творилося. Леся писала якраз на моїй батьківщині.
Угу.
І я озвучувала цей фільм, радіофільм, озвучувала мавку.
Угу. А це в якому році?
Лісову пісню.
Ой, це було мені ще п'ятдесят років, це дев'яносто сьомий рік десь.
Ага.
Угу. І зараз...
О, так що воно війшло десь у фонди наші українські, там і музика Станковича цікава.
Ага.
Так що чомусь мені здавалося, що я вийшла <laughs> із цих лісів. Десь воно так і є, бо, бо ми трошки на Житомирщині такі, е, як можна сказати, може трошки такі дикі. А, да, ми в своїх таких традиціях жили, в своєму оточенні такому кругу.
Ага.
Ну, древляни є древляни, ви розумієте, що вони злопам'ятні більше.
Ох, ви зараз так прям.
Але Ніна Митрофанівна.
Вони пам'ятають, вони можуть простити, як кажуть, те, що не треба носити, а те, що захистити треба.
Але про справедливість дуже.
По, спра- по справедливості живуть.
Дуже про справедливість. І про баланс якийсь.
Так.
Ви знаєте, мені здається, ви в цьому анімаційному фільмі не лише от, ну, не просто оповідач, ви як душа, тому що навіть зараз, коли ви змінилися, коли ми змінилися, коли країна змінилася за цей рік, ви говорите, а на душі якось стає спокійніше. І мені здається, що е, ваша місія точно не брати зброю до рук, але ваш голос – оце та потужна зброя, яка в тому числі і через цей анімаційний фільм багато сенсів до нас донесе, до всіх.
Ну, я її також чекаю. Мені так хочеться побачити те, що творилося від душі, те, що е, не завжди ти робиш. І коли, те, коли запрошують, розумієте, коли запросили, то я була спочатку в такому шоці, що я там маю робити, кого я маю там грати.
Угу. Хм.
Ну, вже я більше думала, що килина буде там, ну, така
Угу.
Угу, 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 угу.
невістка, чи мати, чи... Ну, вони показують, яку дуже цікаво. Взагалі цей і твір сам, і фільм, який зробив анімаційний, він якось так, наче нашу зворотню сторону заховано відкриє.
Ох ти, ох ти.
Ну, така, в мене таке враження, що ми двояко живемо у цьому світі. Для кіно ми такі, для життя в реалі ми такі, удома ми ще інші, з дітьми ми ще з тим бабусями. Ну, тобто, мабуть, роль жінки чи, чи чоловіка в цьому житті, він має бути на всі сторони огризатися, відгавкуватись.
Угу, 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 угу.
<laughs> Знаєте, як проміння це сонця, воно, бачите, як, да, от, але повинен, в кожну сторону ми повинні е, відгукнутися
Такий наш простір, да, такий наш простір.
Дивитися.
з різними відтінками життя.
Ніна Митрофанівна, ми дуже чекаємо прем'єру і спасибі вам за те, що ви є, спасибі за те, що ви продовжуєте робити, і за те, що у вас є сила і енергія віддавати своє тепло нам і на роботу, яку ви робите.
Що ви прийшли до нас?
Спасибі величезне, для нас честь велика, що ви сьогодні з нами.
Що можна йти, да?
Ні, залишайтеся на хвилиночку, залишайтеся.
Чекайте, от зараз ми оголосимо, як на телебаченні, рекламу, після оголосимо, що буде в наступній годині, от, а потім з вами ще міцно обіймемося і попрощаємося.
І чекаємо в березні на мавку лісову пісню.
Новини далі. Новини Тібор Мірошниченко, поговоримо про Євробачення. Так само Ніна Митрофанівна Матвієнко, рухаємося далі. Спасибі. А тепер обнімашки.
Так.
Дозволите?
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.